Як біблійний погляд допомагає нам боротися або долати наші страхи, сумніви щодо власної цінності, не орієнтуючись на те, що про мене світ говорить?
Дійсно, ми ж себе оцінюємо. І мені дуже приємно, дійсно, я ж все, ну, я не знаю, можливо, у вас такого немає, а я якщо дивлюсь там якийсь виступ, я думаю, що там з лайками. Я себе не, не люблю, не те, що не люблю, люблю, але мені не подобається це в собі. Але я шукаю цього, якісь підсвідомі речі. А мені дуже хочеться е, зробити так, щоб ці речі, вони не були важливими, щоб я не цього шукав.
Мгм.
Тоді моя думка буде неупереджена. Я не буду намагатись сподобатись людям.
Мгм.
Я буду намагатись навіть не сподобатись Богу. Я, ну, він, я його не здивую своїм. Я не буду, я, я буду намагатись, дивлячись на нього, ставати подібним до нього.
Мгм.
Е, от те, що робить він, я, я не можу робити все, що робить він. Але те, що він говорить мені робити, я можу ці речі робити. Тому я розумію, що моя цінність, вона не в досягненнях моїх, не в родині моїй навіть.
Мгм.
Вона не в моїй е, церкві. Вона в тому, хто віддав за мене життя. І отут все починається.